Загальна частка промисловості у ВВП України значно зменшилася за роки незалежності. І це факт, що свідчить про структурну трансформацію економіки в бік сфери послуг. Тобто зараз сфера послуг, вона перевищує стратегію виробництва. А якщо немає виробництва, то відповідно немає і майбутнього у цієї держави. Немає коштів і багато є проблемних питань. Це де брати кошти на виплату заробітних плат, пенсій, різних соціальних програм. Зараз нам допомагають міжнародні партнери. Але ж Україна має самостійно зайнятися питанням економіки, питанням виробництва. Весь час не буде надаватись допомога Україні. Треба і самим брати голову в руки і думати, що треба робити зараз. Але цього немає. І ось сфера послуг, яка зараз, умовно кажучи, процвітає, вона не надасть вирішення питання, де брати кошти для того, щоб вони потрапляли в гаманець держави. Здавалося б, Україна мала зробити ставку на власне виробництво. Якщо брати оці всі наслідки, оце все бачення, тільки виробництво може вирішити сьогоднішню ситуацію. Але замість цього отримали податки, які душать бізнес, і кредити, які недосяжні для українських підприємств. Тобто податки вони підняли, податкове навантаження вони збільшили, але результату не буде від цього. Треба займатися виробництвом, виробляти товари, продукти і реалізовувати ці товари і продукти. І завдяки цього можна казати тоді про економіку, про добробут. Але, на жаль, і ось приклади. На межі виживання перебувають українські машинобудівні підприємства, особливо ті, що були залежні від експорту на російський ринок. А також виробники великого машинобудування. Там, де ви мешкаєте, можете зробити для себе аналіз, що з виробництвом, що було, що стало і які перспективи цього виробництва, що зараз робиться для